Друзі, привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні для вас підготувала підбірку коротких турецьких серіалів, які є українською мовою. Для їхнього перегляду вам не потрібно буде витрачати місяці часу. Якщо ви не прихильник довгих стрічок, розтягнутих сюжетних ліній, то ця підбірка саме для вас. Але перш ніж приступити до огляду, прошу вас підписуватися на мій канал для підтримки україномовного контенту. Всім дякую за увагу і приємного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Статус стосунків все складно. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015». «Статус стосунків все складно» – це історія про декілька молодих людей, що загубилися в лабіринті своїх почуттів. Незграбна, але мила Айшегюль любить популярного красеня Джана Текіна. У хлопця сотня шанувальниць і жіноча увага його просто дратує, тому він купує будиночок за містом в надії усамітнитися і відпочити від надмірної уваги. За іронією долі він купив будинок Айшегюль, який її комерсанти-друзі продали за відсутності подруги-сироти. До речі, на відпочинок вони ж її самі заслали. Опинившись без даху над головою, Айшегюль згодна на пропозицію Джана побути у нього домробітницею у своєму ж будинку. Джан намагається завоювати увагу красуні Еліф, що працює професійним стилістом, але та вперто тримає хлопця в статусу друг. У серці красуні Еліф також сидить бізнесмен Мурат, який природньо не звертає на дівчину жодної уваги. Цей багатий і знаменитий красень теж закоханий в іншу. А любить він навіжену та не особливо то помітну Айшегюль. Дівчина зачарувала Мурата простотою і скромністю. Ось такий от вийшов любовний чотирикутник. З кожною новою серією серіалу герої все більше сумніваються, губляться, закохуються і знову сумніваються. Пристрасть стримується дружбою, а гордість стоїть кам'яною перешкодою на шляху до серця. Кожен персонаж намагається приховувати свої почуття і від цього нещасний. До всього іншого в серіалі також дуже багато смішних і комічних сцен, в які герої потрапляють регулярно. Головним генератором непорозумінь і доброго гумору є Айшегюль. Те, що дівчина сприймає як недолік, який заважає жити щасливо, подобається не тільки героям, але й глядачам. Тому однозначно рекомендую даний серіал для перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Корольок. Пташка співоча. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2013». Це серіал про справжнє кохання, яке пройшло через безліч перепон та було випробуване часом. Головна героїня – дівчина Феріде. В 6 років у неї померла мама, а незабаром і батько. Вихованням сироти зайнялася рідна тітонька Бесіме. Феріде були дикі світські манери. Ця пустунка кидалася камінням, не поступалася хлопцям у стрільбі з рогатки, за лічені хвилини підіймалася на дерева, за що її прозвали корольком співочою пташкою. Коли Феріде подорослішала, дівчина почала відчувати почуття до свого двоюрідного брата Кемрана. Згодом з'ясувалося, що юнак також не байдужий до неї. Призначили дату весілля. За день до весілля від таємничої незнайомки Феріде дізнається, що її наречений має іншу, і підтвердженням цьому став лист, написаний Камраном. З розбитим серцем дівчина вирішує негайно покинути будинок тітоньки. Здобувши гідну освіту, Феріде влаштовується працювати в школу у найвіддаленішому куточку Туреччини. Чи закінчиться на цьому всі нещастя дівчини, ви дізнаєтесь, якщо подивитеся даний серіал. Однозначно рекомендую для перегляду.
На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Заборонене кохання». Країна виходу Туреччина, рік виходу 2008. «Заборонене кохання» – це турецький серіал, який розповідає історію життя молодого батька, який втратив свою любов і який залишився з двома дітьми на руках – дівчинкою Ніколь і сином Бюлента. Протягом 11 років головний герой Аднан живе далеко від всіх світських вечорів і подій. Він дав собі слово, що йому ніхто не потрібен, тепер крім дітей. Сім'я живе в одному з найзнаменитіших маєтків у Стамбулі. У сім'ї є хороша няня, на яку Аднан може покластися і залишити своїх дітей і племінника Бехлюля. Але все змінюється в один із звичайних днів, і самотній батько зустрічає дівчину, яка змогла розтопити лід у його серці. Цією дівчиною стала Біхтер. Тільки вона змогла торкнутися почуття молодої людини. Він знову закохується і готовий почати своє життя спочатку. Біхтер теж звертає увагу на багатого Аднана, але все не так просто. На Аднана також звертає увагу і мати чарівної дівчини. Нею рухає жадібність і холодний розрахунок, і це не враховуючи того, що її чоловік недавно помер. Мати вважає, що вона за віком більш підходить Аднану. Чи зможуть мати і донька поділити багатого нареченого і що чекає Аднана в майбутньому, ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть лайки і підписуйтесь на мій канал для підтримки україномовного контенту. Всім гарного перегляду і до скорої зустрічі!